Вітаю, друзі! Питали, як придбати Stars для поповнення ліги для NOTCOIN. Заходимо в NOTCOIN, вибираємо тут знак дорівнює, Level Up. Для прикладу, хочемо придбати платну на рік. Так, бачимо, нам треба або 20 тисяч ноткоїнів, або 20 тисяч stars. Де взяти ті stars? Заходите на такий ресурс, як fragment.com. Вибираєте тут розділ Stars, вибираєте Connect, Connect on Wallet Telegram, Open Telegram Desktop, відкриваєте, підтверджуєте. Тут вам треба прив'язати ваш гаманець, готово. Отже, умовно, що у вас на цьому гаманці лежать вже тонкоїни, але якщо у вас лежать ноткоїни, ви можете поміняти, наприклад, вибравши, наприклад, NOT, далі, ну. Отже, NOT міняємо на тонкоїни. І, наприклад, нам треба яку суму? Заходимо сюди, нам треба 20 тисяч stars. 20 тисяч такої суми немає, але є сума 2 по 10 тисяч. Це у нас виходить умовно 41 тонкоін. Так? Тому нам необхідно, що тут внизу ми прописуємо суму 41 і бачимо, скільки нам необхідно мати ноткоїнів. Але також зверніть увагу, у вас мусить бути вже для комісії 0,35 тонн. Це десь трохи більше 2 доларів. Окей, ви тут обмінюєте, натискаєте swap, в мене ж тих коштів немає, просто так ганяти туди назад, тому робите це самостійно. Після того заходите на фрагмент, натискаєте, вибираєте 10 тисяч, але попередньо вам треба зверху прописати ваш аккаунт, кому саме ви відправляєте. Тому якщо ви самі собі відправляєте, пишіть свій аккаунт. Натискаєте Enter, бачите, підтягнулося. Також збігається з моїм нікнеймом. Якщо ви комусь іншому це якийсь інший нікнейм напишете, ну, вітаю, ви комусь подаруєте stars. Загалом, натискаєте 10 тисяч stars, Buy Telegram, Buy Stars, і у вас, бачите, тут транзакція висвічується. Так, чекаємо, поки обробиться. У мене ж недостатньо коштів, але вам просто тут треба буде підтвердити. Після того, як у вас буде ваші stars, як їх можна побачити, заходите, це обробка займе там буквально хвилину часу, заходите в налаштування, і тут внизу ваші зірки. Вже бачите, я 100 придбав, але <laughs> коли я придбав, в мене світло вимкнуло, тому я не зміг показати вам, як відбувається сам переказ, але там все доволі просто. Поїхали далі, заходите знову ж таки в ваш NOTCOIN, нажимаєте дорівнює, Level Up, обираєте платину умовно і обираєте, наприклад, там на місяць, кажу на місяць, на 12 місяців.
Бачимо, що тут from balance, але це баланс в самому додатку, не на гаманці. Вибираєте With Stars, є to go Z і тут ми бачимо, що необхідно 19 880 зірок, у мене баланс 100, але у вас швидше за все тут буде варіант вже оплатити. Тому далі просто оплачуєте і отримуєте свою лігу. Загалом, якщо інформація була корисна, ставте лайк, підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Telegram канал. Якщо в процесі буде щось незрозуміло, пишіть в Telegram групу, я вам поможу чим зможу. А я дякую вам за перегляд. Всього доброго, до зустрічі.